Hello, I'm Marios Alexandris, director of F C Kryvbas Academy.
Друзі, вітаю! Я Маріос Александріс, директор футбольної академії «Кривбас».
I'm here since August.
В клубній структурі я працюю з серпня цього року, тож давайте разом підіб'ємо підсумки півріччя.
Let's talk about what we did in the academy the last six months. In the academy the last six months. Our Kryvbas Academy is the best uh, academy in the southeast region uh, because of the work and the effort that we put every day here.
Наша академія «Кривбас» найкраща у південно-східному регіоні, адже ми плідно працюємо та докладаємо багато зусиль, щоб бути прогресивними.
Um, we try to be the best. We work uh, very methodically in every level, with our scouting, with our methodology, with uh, all of our departments.
Ми намагаємося працювати методично та впроваджуємо інновації у всі наші робочі процеси.
Uh, that brings the best for our players.
Це і є рушійна сила нашого прогресу та майбутнього успіху еф а «Кривбас».
And of course, our players like this can become the best um, and can have a bright future.
Таким чином, наші юні вихованці досягнуть поставлених футбольних цілей та будуть мати чудове майбутнє.
And uh, for all these reasons, yes, I consider ourselves, we can consider ourselves uh, the best in the southeastern region. So far, uh, I'm very impressed what I've seen
На даний момент я дійсно вражений рівнем гри наших юних вихованців та опонентів, проти яких ми грали непрості матчі.
of our opponents in the games we played. We had some very demanding and important games.
Я б хотів закликати представників інших академій бути більш об'єднаними у нашій спільній справі розвитку дитячого футболу в Україні.
Um, what I would like to say is that um, it would be more uh, important uh, for me, um, the football in the country, not just talk about things that are not uh, very important um, for the youth level.
Хотілося б побачити від них більше зацікавленості і розуміння важливості того, що ми робимо і куди крокуємо. Адже якщо ми будемо згуртовано рухатись в одному напрямку, у майбутньому ми принесемо користь національній збірній України.
Um, we should not focus about uh, referee calls, we should not focus about always about money and financial things.
Формула, як ми можемо досягти цієї мети – переключити вектор нашої уваги з грошей, фінансування та помилок рефері на розвиток дитячо-юнацького футболу в Україні, адже ці діти – наше майбутнє.
We should focus how we will develop our players, because these are the future and we have to find the way uh, and uh, the formula to make it happen. It's been five months, um, quite a long time to start uh, showing what we are doing and what we did uh, so far.
П'ять місяців – досить довгий період. Ми вже почали показувати результати, яких досягли на сьогоднішній день, адже багато чого змінилося за увесь цей час.
Um, a lot of things are happening right now. We try to develop very, pretty much everything.
Ми намагаємося покращувати всі процеси, бути інноваційними та прогресивними.
We try to um, do new things, we try to be innovative.
Ми зробили новий методичний план у всіх категоріях, розвиток наших гравців та тренерів.
Um, we set up a new um, methodological way in all age categories.
Зміни завжди потребують часу, тому ми повинні бути терплячими і не очікувати результату через один день.
Um, we care about the development of our players, about uh, teaching them new things, teaching our coaches uh, new things, new ways of work.
До того ж, ми маємо працювати разом як єдиний механізм, постійно комунікувати один з одним та обговорювати нашу майбутню стратегію.
Um, change always takes time.
Можу з впевненістю сказати, що вже зараз ми бачимо прогрес у всіх вікових групах, адже ми змінили певні тренувальні процеси.
We have to be patient, we have to um, accept um, the younger groups until the older ones, uh, the level of training.
До того ж, ми постійно взаємодіємо з тренерами академії.
Um, our coaches helps us with this.
З деякими ми були змушені попрощатись, але на їх місце прийшли нові амбітні фахівці.
Uh, they are very, um, we are in very good and constant communication.
Ми не зупиняємося і розвиваємося кожного дня.
We bring the team is always here for us.
Також ми раді, що в нас є постійна взаємодія з головною командою клубу.
This interaction that the players have, not just with our academy players, but with senior as well, is, is very important.
Це дуже важливо для нас. Я вважаю, що взаємодія між нашими юними вихованцями та професійними гравцями першої команди – щось унікальне, адже молоді гравці беруть цінний приклад.
Um, they feel close, uh, and bring new kids to the stadium. This is also very important because they feel like one from the first team until close.
Ми одне ціле, від першої команди до Baby Team, саме це підштовхує нас на нові досягнення кожного дня.
This is something that uh, It drives us forward every day. Strategy in developing coaches and players is the seminars we do uh, internally here in the academy about many topics, about, uh, about uh, analysis, about uh, tactical workshops, about um, training methods.
Також частина стратегії розвитку наших вихованців та тренерів – організація семінарів, де ми розбираємо багато ключових тем – аналіз, тактики та нові тренувальні методи.
Coaches and players of academy are taking part of this in Europe, and many more things will follow and many more things will come.
Щодо вихованців, вони теж беруть участь у семінарах, адже це вкрай важливо для їх розвитку.
There is no academy for me if we don't have connection and communication with parents and um, also with the players.
Я не можу назвати футбольну академію довершеною, якщо в ній відсутня комунікація з батьками дітей та з самими вихованцями, адже вони частина нашої червоно-білої родини.
We cannot be uh, who we are without them.
Безумовно, іноді ми можемо мати різні погляди на речі, це нормально.
Close to us. We have to have good communication.
Цінно, що вони довіряють нам своїх діток.
They trust us with uh, developing their children, and uh, the least we can do, rather than our job that we do every day, is to have them close and communicate with them about everything that happens.
Натомість, що ми можемо зробити для них, крім нашої роботи, це давати їм можливість бути задіяними у житті клубу.
I feel that uh, when I see the kids coming to, to matches, coming in training, I feel that um, it's a way of... Um, it's, it's more than football now that the life is in this situation.
Під час війни футбол для дітей став більше, ніж спорт. Це важко зрозуміти людям, які не живуть тут.
Uh, many people in Europe, they ask me, how is everything, how is life, and how these kids are training, and we have to say at least they are amazingly brave, continue their life, they are trying for the best every day.
Багато знайомих з Європи цікавляться в мене, як взагалі люди продовжують жити та як юні футболісти тренуються. Хочу виділити той факт, що ці діти дуже сміливі, адже продовжують жити, досягати цілей і мріяти.
And um, even myself, when, when I started, um, a big, big respect for me.
Навіть я не міг уявити, що люди можуть так завзято працювати під час війни. Це додає мотивації завзятіше працювати заради наших вихованців, щоб відволікти їх від війни та подарувати їм ціль – грати у футбол.
This gives us more motivation even every day to come here and work more for them and um, try to develop them and give them uh, a purpose on what they are doing. Despite the fact that we, we live in a frontline region, uh, everything is still happening every day.
Важливо продовжувати грати у футбол, не дивлячись на те, що ми живемо у прифронтовій області, адже ми продовжуємо жити та працювати саме тут.
It's really important that football continues. We are here and we work every day, and um, really uh, the courage and um, what we do here every day, and especially the kids, uh, is admirable, and uh, we will continue doing it.
Насправді мужність українського народу дивовижна. Ми будемо продовжувати грати.
We have, after the, after the break and the end of holidays, we will return uh, to the second part of, of the season.
Після зимових канікул ми повернемося до другої частини сезону.
This is the most important part uh, for us, because we already started and uh, analyzed what we have internally in the academy.
Це важливий період для нас, адже ми вже проаналізували роботу академії, поставили чіткі цілі, прописали стратегію наших майбутніх дій.
We already set the targets, we already set uh, the strategy of what we want to do and what we are doing.
Тому з цього моменту ми виходимо на новий рівень. У нас заплановано багато подорожей до Європи разом з Європейською асоціацією клубів.
So from now on, uh, things uh, will happen um, in an even more uh, bigger level.
Ми хочемо, щоб наші тренери також отримували європейський досвід. Ми прагнемо мати тісний зв'язок з топовими європейськими академіями.
Uh, we have a lot of uh, trips to do in Europe with association.
Також ми зацікавлені в підсиленні легіонерами наших старших груп. Тож після перерви ми продовжимо показувати, на що здатна ФА Кривбас в турнірах.
Uh, we want Kryvbas to go to Europe. It's very important for us. Uh, our coaches, we want our coaches to go to Europe too.
Єдине пазл, якого бракує, це європейські спеціалісти, які невдовзі приєднаються до нас.
We are doing, we are gonna do even more in the second part of the season.
Спеціаліст з відділу воротарів, фахівець з фізичної підготовки та спеціаліст у методичний відділ.
Um, two more, three, three more people from Europe will come to work in the academy for the really going to expand what we do, and um, we are very proud that uh, these professionals will come to work uh, with Kryvbas and will take us to a next level.
А вже ж до нашої команди будуть доєднуватися і українські фахівці. Ми дуже раді, що академія розширюється і ці люди стануть частиною нашої червоно-білої родини. ФА Кривбас виходить на наступний рівень.
Yes, it was always uh, our strategic plan to show Kryvbas to, to Europe, to take our kids and our academy players to uh, international tournaments.
Так, це одна з цілей нашого плану – показати ФА Кривбас Європі, щоб юні вихованці нашої академії брали участь у міжнародних турнірах.
So yes, we can confirm that the new players to uh, international tournaments.
До речі, ми раді анонсувати чудову новину. Вже в квітні наші вихованці поїдуть в Афіни, де будуть грати у міжнародному турнірі.
So yes, we can confirm that they play in April uh, in Athens in one international tournament.
Дуже скоро ви дізнаєтесь всі подробиці.
Uh, you will have more information very soon about it. Academy football is not only about the near future.
Дуже складно щось прогнозувати чи говорити про майбутнє, коли справа стосується такої структури, як футбольна академія, адже це проект, який потребує певного часу.
Academy football uh, is a project that takes time, and now we are setting uh, the basis of the foundation of what we are gonna do and what we're gonna build in the next years.
На даному етапі ми закладаємо фундамент для наших майбутніх планів, які ми будемо реалізовувати протягом наступних років.
Um, we follow our plan, uh, we try to develop, we try to improve every part of the academy, and um, I hope uh, the results will be visible and are already visible even right now.
Ми йдемо до наших цілей, професійно зростаємо у всіх відділах академії. Я дуже сподіваюся, що навіть зараз результат нашої плідної праці трохи помітний.
This is a process that um, we as an academy, we cannot control.
Ми не можемо контролювати чи сприяти викликам до національної збірної наших гравців.
We cannot control who is being called to the national team.
А вже ж, надзвичайна гордість для нас бачити, як наші юні футболісти досягають такого рівня грати за національну збірну.
It is, of course, a very big honor for us, for every kid of every academy to be called to the national team of Ukraine.
Зі свого боку, ми можемо відповідати тільки за робочі процеси академії.
And uh, it's our target to have even more national team players in the future.
Ми будемо ще завзятіше працювати, щоб більша кількість вихованців ФА «Кривбас» регулярно викликалися до лав нашої збірної.
What we can do and what we can control is the process of work. Uh, if we work better, if we work uh, in a different way, yes, we be called, more players are gonna be called to the national team.
До речі, ми горді повідомити, що наш воротар ю п'ятнадцять Данило Сичов вже викликаний до національної збірної України.
Uh, now uh, we have a player under fifteenth national team of Ukraine, which is, which makes us very proud.
Саме такі події а, мотивують нас працювати ще більше.
So uh, I think more will come. I believe in football, no one can uh, say with certainty one hundred percent that someone will become a star or not, because there are many factors that can change in the future.
Я вважаю, що не можна бути на сто відсотків впевненим, стане в майбутньому той чи інший гравець зіркою футболу чи ні, адже на це впливає багато чинників. Проте в нашій академії «Кривбас» я зараз бачу чимало талановитих гравців, які потенційно можуть стати професійними футболістами.
But uh, as far as, as far as I'm concerned here, the players I see, we have a lot of players that can potentially become professional football players, and um, we try to help them.
Наші тренери допомагають їм на цьому нелегкому шляху, тому сподіваємося, що одного дня ми побачимо наших вихованців у складі головної команди «Кривбас».
Yeah, yeah, yeah. In, in every age category, we can say that we have three or four players that uh, they can become potentially professional football players, and uh, they are showing that they have the, the necessary level and quality um, to succeed in professional football.
В кожній віковій категорії ми маємо три-чотири гравці, які виділяються серед інших і мають всі шанси на успішну футбольну кар'єру.
It's part of my job. Um, I love my job.
Це частина моєї роботи, яку я люблю.
Um, I've been adapted to, uh, to the city pretty easily uh, uh, by my colleagues here in the club and generally everyday life.
Я доволі легко адаптувався до нового міста, адже з першого дня я відчув теплий прийом зі сторони моїх колег та загалом українців.
So adaptation is pretty good so far. That's a very easy question for me because Olympiacos is uh, my boyhood club, the club I like since I was a kid, so definitely Olympiacos.
Легке питання для мене, адже Олімпіакос – клуб моєї юності, тому однозначно Олімпіакос.
Uh, one of my favorite places to be and walk is Marshavtseva Park, uh, near the river, so I usually go there and spend my time, and I really like this place.
Одне з моїх найулюбленіших місць, де я дуже часто прогулююсь – парк імені Мершавцева, що біля річки. Зазвичай свій вільний час я проводжу там.
I've traveled mainly because of football so far.
Я побував в різних містах України, проте не мав змоги добре їх розгледіти.
When the academy plays uh, away match with the first team.
Адже коли ми знаходимося на виїздах з академією чи з головною командою, проводимо весь час на стадіоні.
Uh, I haven't been able to see a lot because even when I travel, I Go to the match.
Тому місто, яке мені подобається більше за інші та в якому я проводжу увесь свій час – Кривий Ріг.
So um, I would say so far the place I lived more and I enjoyed more is Kryvyi Rih, so I will stick with Kryvyi Rih. It's very common in every work. Uh, even when a foreign person comes to another country,
В кожній професії бувають складнощі, і цілком нормально стикатися з ними та долати.
from this country, it's normal, it's normal to face things.
Бути відвертим, на початку я мав певні труднощі через мовний бар'єр. Проте я радий мати перекладача, який завжди поруч зі мною та багато допомагає у різних процесах.
I could say that in the beginning it could be the language that I try, I try to learn some words in Ukrainian, and um, after that it's just part of the everyday work.
Тому проблеми щодо мовного бар'єру вже нема. До того ж, я намагаюся вивчати деякі українські слова. Долання проблем – частина нашої роботи, тому важливо згуртовано боротися з ними.
Like we, we try to, to fix and we try to, to work together. Whoever works in football a lot of hours, I don't think
Я впевнений, що всі, хто працює в футбольній структурі, не мають багато вільного часу для хобі.
the biggest time for hobbies. Yes, I could potentially say that I, I like movies, I like bicycles, I like doing things, but
Мені подобається кататися на велосипеді, дивитися фільми, але той об'єм задач, який я маю наразі, не дає мені можливості в повній мірі відпочивати.
the level of work that we have to do right now, um,
Можу сказати, що моя робота – це моє хобі, від якого я справді кайфую.
it's mainly what, what I do.
Проте, все ж таки, в мене є хобі, яке мене надихає, я люблю ловити гарні кадри на камеру.
I can say that I enjoy taking photographs, so photography is one of the things I like a lot. A lot of people um, from top clubs in Europe, we communicate and we have a very good relationship.
Так, я підтримую зв'язок з великою кількістю успішних футболістів, які грають в топових клубах.
I will say this one, I will say Cristian only because he's a top name, he won Champions League, he World Cup.
Один з них – Крістіан Карамбе, переможець Ліги чемпіонів УЄФА, у складі збірної Франції, чемпіон світу, чемпіон Європи, володар Кубка конференцій.
I can say Christian Karembeu, World Cup champion, Champions League winner, Euro Cup champion, Real Madrid and national team of France.
Ми часто спілкуємося з ним.
That I have a very good communication and uh, we communicate very often. Uh, it was great for Greece, uh, a small country that uh, won Europe. Um, I was not so old back then.
Це важливе досягнення для Греції, маленька країна, яка змогла перемогти в чемпіонаті Європи.
I remember, still I remember everything.
На той момент я був досить юним, проте пам'ятаю ті шалені емоції гордості за нашу команду.
Proud and very happy about this victory. It was huge for our country and for our football.
В цілому я народився в футбольній родині, мій тато був професійним футболістом та грав в топових клубах Греції, брав участь в матчах Ліги чемпіонів та чемпіонаті світу в США.
Yes, I was I was into football literally from the day I was born, because uh, my father was an excellent player on the pitch. I lived football uh, from inside.
Тому з самого дитинства я мав можливість не просто спостерігати за кар'єрою батька, а жити з ним футбольним життям, виходити на поле, бути з футболістами в роздягальні і так далі.
Uh, I was always present all the, the good things that uh, my father's career. So uh, yes, I was into football from literally the day I was born.